Раз на 3 роки художники готують свої роботи для виставки «Пречиста». Це вже другий показ. Минулого року головною темою виставки був образ жінки. Цього року концепція експозиції інша.
Ми дещо адаптували концепцію під те, що відбувається у нас в країні. Ми не могли обійти, тим більше, що сама назва підштовхує до того. Пречиста в даному випадку – це такий метафоричний образ очищення країни в тому числі.
У цьому проєкті представлені картини митців із Дніпропетровська, Чернігова, Харкова, Львову, Києва, Одеси та Чернівців. За словами буковинських художників, такий захід збагачує культурне життя міста.
Мені дуже подобається, що в Чернівцях відбуваються такі всеукраїнські виставки. Це для чернівців такий потрібний момент, щоб підняти культурний рівень і духовний нашого суспільства.
Також у галереї представлені роботи зарубіжних художників. Надія приїхала із Варшави, привезла одну свою картину.
Моя робота ось малярство на шовку, це акварель на шовку. Символізує, власне, очищення нашого народу, особливо яку роль приймала в тому очищенні жінка. Можливо, це і було боляче, можливо, це було таке спалювання чогось, якогось негативу, але в той же час появився великий позитив.
Глядачі високо оцінили виставку. Кажуть, майстерність художників видно неозброєним оком.
Дуже багато на цій виставці цікавих робіт. І роботи такі, які захвачують і десь піднімають почуття до того стану, в якому знаходиться митець той чи другий митець, і що він хотів передати людям. Хочеться побажати, щоб подальші такі виставки робилися, і щоб люди радувалися тим, що приносять їм художники.
Виставка у вернісажі триватиме до 24 січня. Юрій Гомонович, Роман Палатик, Чернівецький промінь.